Якість та комфорт. Сьогодні автопарк Рівненського регіонального сервісного центру МВС поповнився двома новенькими автівками 23-го року. За словами заступника начальника сервісного центру МВС Віктора Залюбовського, потреба у них і дійсно була. А все тому, що нині кількість бажаючих отримати водійське посвідчення різних категорій значно збільшилася.
У зв'язку, як я вже зазначив, з тим, що навантаження збільшилось і до нас звертаються громадяни інших областей, це автомобілі Renault Duster, один з них яких на механічній коробці передач, інший з автоматичною коробкою передач. Так як процес складання іспитів передбачає, що наявність такого транспортного засобу. До цього в нас такого транспортного засобу не було.
Підтверджують важливість наявності нових автомобілів і майбутні водії. Пані Анна сьогодні іспит складає вперше, ще й на новенькому учбовому авто. Розповідає, якість автівки чи не найважливіша складова для безпечного та комфортного пересування та складання іспиту.
Зараз взагалі я хвилююсь, хвилюючі, як кажуть, враження. Те, що на нових автівках, це дуже комфортно, тому що ми рухаємося вперед, в майбутнє, а не в минуле. Ну, поки я задоволена всім.
Віктор Залюбовський додає, ці два автомобілі обладнані спеціальними засобами відео та аудіофіксації в рамках пілотного проєкту, який стартував на Рівненщині ще у серпні 23-го року. Усе задля того, аби запобігти втручанню у процес складання іспиту посторонніх осіб.
Їх є 4. Там є вся необхідна кількість камер, які знімає і дорогу, і що робиться в салоні водія, і так само камери направлені на ноги, руки екзаменатора і майбутнього водія, щоб бачити, що не проходить процес втручання.
Виділило кошти та допомогло придбати ці автомобілі керівництво Рівного. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, першочергово хотіли придбати автівку з автоматичною коробкою передач.
Ну, за кошти вони придбали громада, це була субвенція, оскільки знаходиться платник податків саме в цій громаді, тобто це велика сума дуже знаходить саме завдяки тим, що проводяться сервіси. І от такі вирішили все-таки придбати ці автомобілі. Це є потреба саме для військових, тобто саме була ініціатива мати на автоматі. Тобто вони сервісний центр не мали на автоматі, а ми сьогодні її придбали для того, щоб військовослужбовці і ветерани могли проходити навчання і отримати посвідчення водія. Потрібно підтримати саме такі ініціативи, тому що саме от хочеться зробити рівнянам саме послугу таку, яка буде от більш доступніша, більш правильна і швидка.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.